Всім привіт, доброго ранку! Сьогодні п'ятниця, кінець робочого тижня. Починаю відео з такого от букету. Це такий прекрасний гладіолус коралово рожевого, лососевого кольору. Дуже люблю цей сорт. На жаль, після дощу він зламався, тому що дуже довгий, важкий. От бачите, який іще я, мабуть, трішки тут надломила. Дуже гарний гладіолус. І вже поставила вазочку хризантеми. Да? Ну, почали квітнути, і дощ йшов дуже сильний. Думаю, зріжу три гілочки, поставлю. Нехай стоять у вазі і радують <laughs> моє око. Ну, люблю я зрізані квіти в вазах. Сьогодні в Києві знову дощовий ранок. Не скажу, що холодно, так, майже 20 градусів, 19, так, 19 градусів. Але от знов вночі йшов дощик, вірніше зранку йшов дощик. Вночі була повітряна тривога десь на початку другої години ночі. Ну, не скажу, що в четвер не було зовсім повітряних тривог на протязі дня, а от вночі так розбудила повітряна тривога, і потім я вже довгенько так не могла заснути. Так, ранковий у мене ритуал. Покажу вам, так як я на другу зміну, то є трішки часу так спокійно зайнятися собою. Ну, вмивалася знов от від Oriflame такою вмивалкою. Це лінійка для пігментованої шкіри. Дуже мені подобається, я вам вже говорила, і дуже економна. І сьогодні я робила масаж таким конжаковим спонжиком, який колись купувала в Єві. Рідко ним користуюся, якось, знаєте, пройшов пік популярності цих спонжів. Так, років два назад вони були дуже-дуже популярні, їх всі купували, рекламували. Подобається мені робити саме масаж ранковий таким спонжем. Він гарно очищає шкіру, якось трішки навіть її шліфує. І от я періодично роблю такі собі масажі, особливо коли наношу маски. Сьогодні в мене от така масочка, купувала її в Ватсонсі. Дуже гарна. Тут рідина, знаєте, така не гелева, не прозора, а кремова. Якось так рідко мені такі маски тканині попадаються з такою консистенцією. Приємний аромат. Вистачило мені цієї масочки навіть на 3 рази. Я вже вам говорила, що перший раз я використовую саме цю тканинну частину, а потім її викидаю, і та рідина, що залишається, я потім наношу в якості маски просто пензликом. От, і Так в мене весь засіб використовується до кінця. Маска з алоєм, зволожує, непогана масочка. Приємна була в використанні. І після того, як я вмилася, я перед маскою ще використовую такий тонік, вірніше, це трояндова вода від Unice. Тут у нас іде 300 мл, вона в мене майже закінчується, але я обов'язково повторю. Можливо, не від Unice, а щось інше куплю, але в мене завжди в використанні є саме трояндова вода. Ну, люблю я цей засіб, приємний аромат і гарно зволожує шкіру. В принципі, мені все подобається. Так, згадала, що в мене в моїй косметичці, яка в сумці, закінчився лейкопластир. Вірніше, він не закінчився, а вчора я його використала. На зупинці один чоловік впав дуже сильно, і в нього там рани були і на ліктях, і на голові. Ну, такий пожилий мужчина, він був з дружиною, і не знаю, що там сталося, я вже підійшла, а він вже сидів і весь був, ну, в таких от ссадинах, подряпинах і кровоточили. Тому я все, що в мене було в косметичці, все йому віддала. От, і згадала, що потрібно, щоб в мене завжди тут було. Тоді вже передивляюся всі свої таблетки. Ну, знаєте, жіноча косметичка, чого тут тільки немає. От передивилася, покладу лейкопластирі сюди теж, отакий широкий один і отакі вузенькі. Завжди вони в мене є. От, і от передивилася, що є в мене з таблеток, тому що зараз погода така мінлива, і то голова болить, то тиск трішки скаче, то і так взагалі настрій не дуже. Тому от передивилася, що в мене є, і подивилася, от хочу ще раз показати, не знаю, чи колись показувала вам чи ні. Чоловік замовляв на AliExpress такі аптечки. Вони дуже зручні, тканинні, і от наповнив їх самим таким необхідним, і так вони в нас лежать, як, да, тривожна валізка. Їдемо кудись, взяли з собою. Навіть можна як косметичку в сумку брати. Ну, дуже зручно. Ще в мене в такій от коробочці є ліки, які я теж з собою беру. Ну, але це, знаєте, так, не дуже, не дуже гарно, правда? А тут от саме боже, ці аптечки дорожні, саме продумано все і, Зараз я вам відкрию, покажу, що там всередині. Так, кому цікаво, одна косметичка в мене тут з такими от засобами, тут перекис, бинт, трішки дисків, йод, ну і трішки ліків. От бачите, тут такі карманчики, тут навіть два карманчики. Дуже зручна аптечка, подивіться на AliExpress, але навіть я колись їх, по-моєму, бачила і в Просторі, тільки чорного кольору. От, була дуже низька ціна колись на AliExpress, тому чоловік замовив от дві штуки. Ну, а тут теж ліки і теж якісь там засоби, вже не буду відкривати. Тому от такі в мене ранкові процедури. Передивлюся знов, що тут у мене є в моїй косметичці, тому що ніби так передивляюся періодично, але, знаєте, кидаєш, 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 і так воно і накопичується. От такий в мене є засіб від Avon, це розчіска і дзеркальце. Зараз вони випустили в новому форматі, але цей, от бачите, я вже довго ним користуюся, довго лежить у мене в косметичці, вірніше, давно вже, і як новий. Тому в Avon от всі ці засоби для догляду за волоссям дуже-дуже хороші. От туш Oriflame, я її шукала, де вона. Ой, ну, бальзамчик оцей для масла для губ від Avon, дуже-дуже хороше. Завжди його використовую. Так, ну, не буду вам показувати. <laughs> Кожна знає, що там у вас в косметичці. Дійсно, туди тільки залізь, так там чого тільки немає. А ще я недавно купила отакий ящик-органайзер, він називається. Ну, я називаю такий пластиковий бокс для зберігання різних речей, косметики, можна прикраси. Побачила я цей бокс у нашого б'юти-блогера Діани Суворової. Вона теж такий купила, рекомендувала. І вона, і я купували в Епіцентрі. Можливо, вони ще десь є, ці органайзери. Діана купувала за 140 гривень, але це було вже так давненько, ще на початку літа. А я купила от в кінці липня в Епіцентрі за 160 гривень. Такого от лавандового, не лавандового, ну, такого приємного кольору кришка. Там були кришки різного кольору. Так от відкривається цей органайзер. Тут верхня частина можна що зберігати, і от така дуже містка нижня частина. На вихідних планую от це все поперебирати, поскладати саме в цей органайзер, тому що в мене тут на вікні от такий трішки безпорядок, теж ніби складаєш все, передивляєшся, але поступово воно якось так накопичується все, і потрібно, от саме для цього я купила цей бокс, органайзер, дуже він мені сподобався, саме у Діани, коли вона його рекламувала, і от Я вирішила купити дуже зручні такі от застібки, навіть коли ви кудись зараз переїжджаєте, їдете, можна все зібрати тут і буде все в одному місці. Так, не дуже воно маленьке, тут 4,5 літрів, але не скажу, що він і великий. Ну, дуже-дуже мені <laughs> сподобався. Люблю різного роду такі от, як то кажуть, судочки, органайзери, коробочки. Але от теж в такому вигляді не дуже приємно, коли воно все зберігається. Ну, звичайно, ви запитаєте, чому це все не зберігається десь в якомусь комоді, шкафчику. Ну, але нема поки що в нас такої мебелі, таких меблів. 22 серпня буде 2 роки, як ми переїхали в цей приватний будинок. Ну і так от не складається. То коронавірус, то війна, і гроші йдуть на інші потреби, а заробляємо ми не так багато. На жаль. Так що от така в мене обновка, і надію, що на вихідних я це все діло організую. Все так буде в мене гарно, все на своїх місцях. Не знаю ще, де буде в мене стояти цей органайзер, але щось придумаємо, тому що так, звичайно, тут у мене все в цьому моєму куточку, в ванній кімнаті. Але мені подобається, в принципі, мені зручно, все під рукою. І, як я сказала, моє панорамне вікно. Кожного ранку я дивлюся на природу, на квіти. Слава Богу, що в нас зараз відносно тихе, мирне небо в Києві. Ну, а далі будемо боротися і перемагати. Так, а що ж зранку? А зранку у мене буде заливний пиріг з капустою. Після дощу вона почала тріскатися від вологи. Тому вчора от ввечері трішки так капусту підтушила, пожарила. Ну, а зараз буду робити сам пиріг. Люблю різного роду такі от заливні пироги, вони швидко робляться. Не потрібно дуже так сильно заморочуватися, як то кажуть. І доволі таки виходить смачно. Тут у мене вже стоїть слив'янка, до цього стояла вишнівка, я її успішно зробила. От, вийшло непогано. Навіть інколи я так її робила для перемоги, <laughs> але інколи так знімаю стрес, трішки П'ю вишнівку. Я нам не якийсь там, не думайте, <laughs> не алкоголік, ні, не прикладаюся дуже часто, але чому б і ні, так? Завжди можна в міру трішки випити і розслабитися. Це, я так думаю, не дуже страшно і не стидно. Якщо ви цього не робите, то зробіть. Я думаю, що вам це допоможе трішки, ну так, знаєте, розслабитися, мабуть, чи як. Ну, нікого не агітую. Кожен вибирає для себе сам, що він п'є, що їсть і який спосіб життя він веде. Так що в мене слив'яночка от тепер, вірніше, це не сливи, це алича. От, вирішила зробити, попробую, що воно як буде. От, і зараз буду робити заливний пиріг. Так, капусний заливний пиріг готовий. Він такий зарум'янений, але якось камера його висвітлює. Десь побачила, коли дивилась рецепти, побачила, що коли витягли цей пиріг з духовки, то візьміть масло сливочне і отак змажте зверху, буде ще смачніше. Тому роблю так от перший раз і змазую прямо руками, руки чисті. Ми ж будемо його їсти. От, змазуємо так. І він такий от, о, ще гарячий. Масло пропитається і буде ще смачніше. Зараз розріжу і потім покажу вам, що вийшло. Так, а поки пікся пиріг, я ще замісила тісто, зроблю собі так одну сковорідку сирничків. І тут ще трішки тіста, синові зварю такі ліниві варенички сирні. Ну, а сирнички так вирішила зробити трішки, щоб взяти з собою на роботу. От так роблю, всі ви, мабуть, знаєте, як формувати стаканом сирнички. От, але і руками теж виходить доволі таки непогано. І ще мені так захотілося молочної каші, тому отут в мультиварці зараз буду варити молочну рисову кашу. Знаєте, щоб вийшла така, як рисовий пудинг, густенька. Шкода, що в мене немає ізюму, а так би я ще туди ізюму накидала. От, і було б дуже-дуже смачно. Ну, можливо, вкину яблук. Бачила там дівчата Олена Чала, привіт тобі, Олена, запікала теж в печі, здається, так, рис з яблуками. Каже, що дуже смачно, потрібно спробувати. Так, я тут махаю руками. В будинку темно, на вулиці трішки дощить і, знаєте, потрібно включати світло. Так що отак я працюю перед тим, як йти на роботу, швиденько зараз все роблю і відправляюся працювати.
І так, мій перекус перед роботою. Заливний пиріг з капустою. От там уже, подивіться, <laughs> трішки його під'їли. Кава з молоком. Пиріг з капустою вийшов дуже смачний, соковитий. Ну, можливо, потрібно було брати іншу форму, щоб був він вищий. Ну, а так він трішки форма великувата на ту кількість, що в мене було. І тому він не такий пишний. А коли ви візьмете меншу форму, то він буде такий височенький, гарненький, але це не відкладає того, що він дуже-дуже смачний. Я люблю такі пироги. Так, у сина тут ліниві вареники парують. Він їх їсть просто з цукром посипає. Тут я приготувала сирнички на роботу і полила їх медом трішки. Тут у мене от мед. До речі, купувала мед я в селі у сусідів. Одні сусіди продали по 350 гривень за 3-літрову банку, інші сусіди 400 гривень за 3-літрову банку. Це доволі таки хороша ціна, тому що я знаю, що цього року мед від 500 гривень за 3-літрову банку. Тому от одна баночка мені, одна сестрі, і так ми запаслися на зиму. Ну, кому цікава така інформація, я вам розповіла, тому що знаю, що в мене є підписники, дівчата, в яких є свої вулики. Так, і, як кажуть, в темпі вальса, швиденько їм і збираюся на роботу. Так, якось сьогодні в мене вийшло таке відео по типу «Збираємося зі мною», так? Ну, збираємося зі мною на роботу. Прийняла душ швиденько і взяла в використання от такий свій улюблений гель від Avon «Романтика в Парижі». Перед цим я показувала вам своє замовлення Avon, яке я зробила за липень місяць. І там от я порівнювала старе оформлення гелів Senses з новим. І от коли дістала цей гель, то думаю, а чому я його відставила і не користуюся? Знаєте, зараз така ситуація в нашій країні, що потрібно робити те, що ти хочеш, от як кажуть, так, жити одним днем. Так от і я. Зараз похолодало, дощова погода, і цей гель якраз підходить на всі 100% і для мене, і для погоди, і взагалі для ситуації такої от сьогоднішнього дня. Користуюся з задоволенням, і от коли приймаю душ з цим гелем, то якось само по собі. Так, користуюся таким парфумом Mon Evidence від Yves Rocher. Я, чесно кажучи, його, ну, не дуже так люблю.
Ну, неправда, <laughs> не те, щоб не люблю, він не дуже мені подобається. Він якийсь дуже солодкий для мене, засолодкий. Але інколи я хочу ним користуватися, мені подобається. І от саме сьогодні в мене така от солодка парочка «Романтика в Парижі» і Mon Evidence від Yves Rocher. Так, і змінила я сережки. У мене були такі от гвоздики, гвіздочки, пусети. Змінюю на от такі срібні кільця. Дуже мені подобаються вони. Можна їх носити цією стороною, а можна цією. Тут сердечко дві сторони. Також хрестик з білою керамікою і отакий теж перстень під цей хрестик, теж біла кераміка. От так. Такі в мене аксесуари, такі парфуми, такий догляд. І на сьогодні, мабуть, дівчата, все. Кому був цікавий такий формат відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, а ми з вами зустрінемось в наступному моєму відео. Всім мирного дня, спокійного і також мирних, спокійних вихідних. Пока-пока, до побачення.